Так, всім доброго дня! Вас вітає компанія Любимое Такси. Сьогодні ми проводимо розіграш наших сертифікатів до мережі магазинів Comfy на суму 1000 гривень і 500 гривень. Учасниками розіграшу є водії, що приймали участь і виконали умови нашої активності, яка тривала з 16 по 17 грудня. Переможців оберемо за допомогою рандомайзера. І зараз першого переможця обираємо на сертифікат сумою 1000 гривень. Так, генеруємо. Так, вітаємо, Олександр Миколайович. Так, далі вибираємо переможця на сертифікат Comfy на суму 500 гривень. Так, прибираємо повтори. Так, Павло Володимирович. Отож, вітаємо наших переможців. Так, всім тоді дякую, хто приймав участь у нашій активності. Сьогодні з вами зв'яжеться менеджер для з'ясування додаткової інформації. Тобто не переймайтесь, попереду ще буде багато розіграшів та акцій, тому слідкуйте за нашими новинами на нашому сайті та у соціальних мережах. Дякуємо за увагу, бажаємо всім гарного дня!